Вправа шістсот сімдесят. Довжина крила комахи, яку намальовано в масштабі п'ятдесят до одного, дорівнює двадцять сантиметрів. Знайди дійсну довжину крила. Ну що ж, який би не був масштаб, а реальні розміри та розміри на схемі чи на малюнку, вони будуть завжди прямо пропорційні. Скористаємося цим, щоб скласти пропорцію. Запишемо тоді, що нехай, запишемо дійсна довжина крила, крила дорівнює х запишемо сантиметрів. Гаразд. Якщо так, то зараз складаємо коротку умову. Тобто у нас масштаб п'ятдесят до одного, то ми кажемо, що п'ятдесят сантиметрів на малюнку це відповідає одному сантиметрі дійсної довжини в реальному житті, так? Гаразд. Тоді на малюнку у нас довжина крила двадцять сантиметрів. То записуємо, що двадцять сантиметрів це буде х сантиметрів дійсної довжини. Є? Отже, ці величини прямо пропорційні, то тоді складаємо пропорцію, що п'ятдесят відноситься до двадцяти, як один відноситься до х. Пригадуємо, що добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку середніх членів пропорції. То ми записуємо, що п'ятдесят, що множиться на х, це дорівнює добуток середніх членів, це двадцять, що множиться на один. Є? Як нам звідси знайти невідомий множник х? Потрібно добуток поділити на відомий множник. Ми обов'язково множити, записуємо, що х у нас тоді дорівнює. В чисельнику буде двадцять, що множиться на один. Ділення запишемо у вигляді дробу, а в знаменнику записуємо п'ятдесят. Є? Ну що ж, давайте тоді на десять скорочуємо і чисельник, і знаменник. двадцять, що ділиться на десять, це буде два. п'ятдесят, що ділиться на десять, це буде п'ять. Отже, записуємо, що х у нас дорівнює. Це будуть у нас дві п'яті.
Є? Ну що ж, можна так і залишити, але можна перевести і в десятковий дріб. Давайте і чисельник і знаменник тоді домножимо на два. То тоді в нас вийде, що х у нас дорівнює. Отже, два помножити на два – це чотири, два помножити на п'ять – це десять, чотири десятих. І записуємо, що х тоді у нас дорівнює. чотири десятих запишемо як нуль цілих чотири десятих, а в дужках дописуємо чого? Сантиметрів. Є? Ну що ж, отже, дійсна довжина крила дорівнює нуль цілих чотири десятих сантиметрів. Записуємо відповідь. Та знайди дійсну довжину крила. Записуємо нуль цілих чотири десятих сантиметра. Ну що ж, ось така задача на використання збільшеного масштабу. На цьому вправу завершено.